Час новин на ТРК Львів. Вітаю! Впродовж випуску розповімо про сесійний день міських обранців, компенсацію кредитів для підприємців Львівщини, виставку робіт, котрі зображають негативні наслідки трагедії у довкіллі та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Віри Муць. Львівські депутати виділили 10 мільйонів гривень на початок робіт з рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Ця сума передбачена у змінах до бюджету розвитку Львова. За таке рішення на сьогоднішній сесії міськради проголосував 41 депутат. Більше про сесійний день розповість Ірина Кононець.
Десятки людей із плакатами у руках прийшли під львівську мерію. Гасла на них найрізноманітніші. Посередині ж площі поставили намет. Там же збирали підписи під зверненням до головного прокурора Львівщини щодо розслідування справи по Грибовицькому сміттєзвалищу.
Доведення даної проблеми до логічного завершення і покарання винних в даній трагедії. Близько тисячі підписів зараз, ну, хоча б до 2-3 тисяч стараємося зібрати.
Натомість всередині зали місцеві депутати вимагали мораторію на підвищення комунальних тарифів у Львові, бо ж певні, влада повинна переглянути тарифну політику в державі.
Ввести мораторій, заборону на виставляння таких платіжок по нових тарифах за ці комунальні послуги і також про заборону стягування пені, бо ми розуміємо, що люди не зможуть платити по цих тарифах і їм буде нараховуватися згідно нормативних документів ще й пеня.
Водночас начальник юридичного управління міськради запевнила, що реалізувати мораторій неможливо. Відтак це питання навіть не винесли на розгляд. Однак депутати внесли зміни до міського бюджету Львова на 2016 рік. Цим самим збільшили доходи та видатки міського бюджету на 330 мільйонів гривень. Далі планують оголосити тендери на виконання.
Це найбільш оптимальний на сьогоднішній день розподіл цих видатків. У вересні місяці будемо мати нове перевиконання, знову ми вернемося до цього питання, і те, що не враховано було б зараз, може бути враховано і в вересні місяці.
А ще депутати стурбовані російським шансоном у львівських маршрутках. Відтак попросили міського голову вжити відповідних заходів та пропонують не допускати до конкурсів тих перевізників, де працюють водії-порушники. А львів'ян просять скаржитись на гарячу лінію міста.
Деякі звільняють водіїв, штрафують, звільняють. Ну, є різні там методи, так? Ну, але якщо власник не може впоратися з водієм, ну, вам як пасажиру чи мені, ну, ви ж платите не за музику, правда, не за куріння, що ви заходите в маршрут, ви ж платите, щоб вас комфортно, швидко довезли.
Під час сесії депутати також виділили 10 мільйонів гривень на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Міський голова Львова запевнив, що за рекультивацію полігону візьмуться вже у серпні. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
Модернізація заради майбутнього покоління. Лише кілька днів тому дитяча лікарня «Охматдит» отримала сучасне обладнання від посольства Японії в Україні. За грантові кошти вдалося закупити апарат штучної вентиляції легень для відділення реанімації новонароджених. А вже сьогодні Львівська обласна клінічна дитяча лікарня отримала нове реанімаційне обладнання для найменших пацієнтів. Гроші на техніку збирали представники Асоціації платників податків України на благодійних акціях. Розлогіше у сюжеті.
Це ліжечко є багатофункціональне. В нас є можливість для тяжких дітей користатися рентген-плівку безпосередньо під дитину, не піднімаючи її. Є можливість шуфлядок для зберігання потрібних речей, для слідкуючої апаратури є полочки, штатив для інфузоматів, температурний датчик, що має можливість показувати, чи не перегріта, чи не переохолоджена, так як недоношені діти в нас бувають.
Завдяки таким реанімаційним ліжечкам малеча збільшує свої шанси на життя у кілька разів. Загалом у дитячій лікарні таких 8. Ще одне ліжко життя, дев'яте, медики отримали у подарунок. Кажуть, таке обладнання зараз на вагу золота.
У нас широкопрофільна реанімація, ми спеціалізуємося, в принципі, по хірургії новонароджених, але до нас поступають і хірургія новонароджених, і вроджені вади серця. До нас поступають всі зі Львова і з Львівської області. Тому на тих ліжках знаходяться всі вади серця, діти прооперовані з любою патологією вродженою, діти з гіпоксіями, діти з асфіксіями, тобто всі діти, які є в нас в відділенні.
Ціна багатофункціонального ліжечка сягає близько 400 тисяч гривень. Державних коштів, за словами медиків, м'яко кажучи, не те, що не вистачає, їх просто немає. Тож помагають волонтери та благодійники. Зокрема, на цей апарат гроші збирали під час благодійного проекту «Музика заради життя».
Ми не можемо обійтися без благодійників і людей доброї волі, активних, які нам допомагають у тому, щоб придбати ті речі, які просто нам є життєво необхідні.
Крім нового обладнання, за гроші благодійників повинні відремонтувати стару техніку та відновити саме дитяче реанімаційне відділення. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
Компенсація кредиту. Вперше у Львові почала працювати комісія з оцінювання інвестиційних проєктів малого і середнього бізнесу. Вона обиратиме підприємства Львівського регіону, яким з обласного бюджету відшкодовуватимуть відсотки від кредиту. Подавати проекти можуть власники малого і середнього бізнесу, які працюють більше 2 років у напрямках деревообробки, соломи та рослинних матеріалів для плетіння, а також у виробництві меблів та усіх харчових продуктів.
Відповідно до програми, підприємці можуть брати позику в одному із трьох банків. Коли банк підтвердить платоспроможність клієнта, інвестиційний проект потрібно віднести в обласний департамент економіки, отримати позитивну відповідь від експертної комісії, а вже тоді нададуть необхідні кредитні кошти. Для реалізації програми область виділила понад 2 мільйони гривень. Заявки приймали від травня, а вже найближчим часом експерти розглянуть інвестиційні проекти і оголосять перших переможців.
Необмежена кількість підприємців, які можуть подаватися, але, звичайно, є фінансові обмеження, такі як підприємець може брати кредит на суму не більше ніж 500 тисяч гривень, терміном не більше ніж на 36 місяців. Ми, експерти, будемо оцінювати ці проекти за певними критеріями, наприклад, такі як інноваційність бізнесу, вплив цього проекту на збільшення обсягів виробництва, вплив цього проекту на збільшення кількості робочих місць. Та ще одним критерієм є вплив цього проекту на освоєння нових ринків чи просто покращення діяльності підприємця. До складу комісії входять 9 людей, троє – це представники департаменту економіки, три людини – це представники профільної комісії Львівської обласної ради і три представники від громадськості.
Закрили на ремонт. Від сьогодні ділянку від початку проспекту Червоної Калини до вулиці Навроцького закрили на ремонт. Відтак через дорожні роботи транспортний рух тут перекрито. На місці проведення дорожніх робіт встановлять відповідні знаки, інформаційні пано та щити загородження. Як повідомили у міському управлінні інженерного господарства, зміна дорожнього руху триватиме до 24 грудня.
Якщо тільки поставимо колектор, ми зможемо прийти його до будівництва дороги. Як тільки ми відновимо, ну, зробимо дорожнє покриття, прокладемо трамвайну колію, звісно, що ми там відновимо рух, незалежно від того, чи піде трамвай там на тій ділянці чи ні. Тому що для нас головне, чим поскоріше, ну, і якісніше виконати ті роботи.
Смертельна аварія на Радехівщині. Іномарка з'їхала з проїжджої частини і перекинулася у кювет. Дорожньо-транспортна пригода трапилась вчора в обідню пору на автодорозі Львів-Луцьк, поблизу села Вузлове Радехівського району. За попередніми даними, 34-річна жителька міста Радехів не впоралася з керуванням і машина опинилась у кюветі. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Усі обставини автопригоди наразі з'ясовують. Усі, хто став свідком цієї події чи мають відео з реєстратора, правоохоронці просять зголоситися на номер 102 або ж до Радехівського відділення поліції.
Тим часом вже відомо, що вибух в автомобілі «Мерседес» у Львівській області спричинив невідомий предмет, який лежав у багажнику, інформують у поліції області. Відтак правоохоронці встановили, що автомобіль «Мерседес» належав 46-річному жителю Львова, який разом із трьома пасажирами на момент вибуху стояв біля багажника іномарки. За попередніми висновками експертів, у багажнику спрацював невідомий пристрій, який і спричинив вибух. Що саме вибухнуло, наразі з'ясовують. Внаслідок вибуху на місці події загинули власник автомобіля та 19-річний житель міста Маріуполь Донецької області. 45-річний житель міста Самбір Львівської області помер у лікарні. Ще одного постраждалого, жителя міста Маріуполь, у важкому стані госпіталізовано. Його дані наразі уточнюють. За фактом відкрили кримінальне провадження. Нагадаю, що на автодорозі Самбір-Дрогобич сьогодні близько о 12:30 ночі між населеними пунктами Ралівка та Кульчиці Самбірського району стався вибух без горіння в автомобілі «Мерседес». Автомобіль був припаркований на узбіччі дороги. На Львівщині масово всихають смереки. Найгірша ситуація у Славському і Сколівському лісгоспах. Причина цього – глобальне потепління клімату. Тому за санітарними нормами лісівники змушені подекуди проводити суцільну санітарну рубку, аби замість мертвої деревини з'явились нові насадження.
Такі масиви мертвої деревини лісівники називають цвинтарем, адже нестійка до теперішніх змін клімату смерека сохне, особливо у тих місцях, де її засадили штучно.
Сама деревина, вона є цінною, був попит, і для того, щоб задовольнити цей попит, то ще австрійські лісівники, які тут господарювали, почали вирубувати ялицю, бук, інші хвойно-листяні ліси і на їх місці насаджувати смереку.
Було це ще в часи Австро-Угорської імперії. Тепер старі смереки в урочищі Маківка є хіба розплідником для шкідників, що є вкрай небезпечним для здорової деревини.
Вони не можуть жити в мертвій деревині, вони тільки в живій деревині живуть. І тим самим, значить, вилетіло з того дерева, то дерево сохло, всихає друге дерево, третє. І чим ми скоріше то приберемо, значить, тим менше ми завдамо шкоди тому насадженню, яке залишається.
Лише в Славському лісгоспі площа всихаючих смерекових лісів становить більше 6 тисяч гектарів лісу. Після рубок такого лісу площі поновлюють вже здебільшого стійкими до тутешньої погоди породами дерев.
В основному в культури, от ті, що ми засаджуємо, це іде ялиця, бук, явір.
Смереку фактично не пробуємо вже садити в зв'язку з тим, що вона і відновлюється природнім шляхом.
А от таке фактично мертве дерево годиться хіба на дрова. В один голос кажуть науковці та лісівники. І так щороку через всихання смерекових лісів держава недоотримує мільйони гривень.
Якщо ми швидше вирубуємо, тільки всихаючи насадження, це можна, ці дерева будуть йти як діловим, півділовим. А зараз вже ми бачили, вже й на дрова не годиться. Ціна в десятки разів інша.
Проблема всихання смерекових лісів на Львівщині існує ще з середини 90-х років. Однак лісівники кажуть, попри вирубки площі всохлої смереки залишаються фактично одні й ті ж. Тому просять врегулювати нормативно-правову базу на державному рівні, аби краще боротися із цією проблемою. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Наукова сенсація. У містечку Винники неподалік Львова археологи знайшли артефакти представників трипільської культури, котрі проживали на цій території. Під час експедиції на горах Лисівка і Жупан дослідникам також вдалося виявити крайній західний кордон поширення трипільців.
Трипільська культура згадується за часів енеоліту, а її назва походить від села Трипілля Київської області. Культура розташовувалася між Карпатами та Дніпром на територіях сучасної України, Молдови та Румунії. Україно-польська експедиція розпочала роботу у Винниках на початку липня і вже вразила науковців. Досі вони вірили, що тут було поселення культури лійчастого посуду. Знайдені фрагменти розповідають інше.
Тут влаштовували свої поховання носії культури лійчастого посуду. Тобто трипільці, коли прийшли на це місце, це вже було покинуте кладовище культури лійчастого посуду, яке, очевидно, не знаючи про це, трипільці трохи зруйнували.
На горі Жупан археологи почали розкопки ще у 80-х роках і тільки зараз відкрили сліди трипільського житла. Дерев'яний каркас, який обмазаний глиною посуд і сліди поселень. Під час розкопок було виявлено двоярусне житло трипільців. Приблизний вік знахідки 3300-3100 років до нашої ери. Точніші дані будуть відомі після лабораторних досліджень.
Будуть робитися проби ґрунту, аналізи кісток, вивчення, значить, власне, фауни, які тварини перебували, значить, в господарстві цих племен. Ну і важливо, що ми також маємо знахідки трипільської кераміки на цьому поселенні, що свідчить про контакти цієї культури, культури лійчастого посуду зі своїми східними сусідами.
Усі знайдені тут артефакти передадуть до краєзнавчого музею у Винниках.
Це дасть нам по-новому можливість дивитися на ці культури, на їх розвиток, на сусідство цих племен, які жили тут на наших теренах. А також це відкриє ще одну сторінку в історії нашого міста і Львова, і Галичини.
Археологічна експедиція триватиме до кінця липня. Однак, аби повністю відкрити культурний шар на горі Жупан і Лисівка, знадобиться щонайменше 5 років, зізнаються історики. Анастасія Теслевич, Ірина Качмарик та Анатолій Лопаченко. Новини.
Чорнобиль, Фукусіма, Грибовичі. У Львові відкрилась виставка 30 плюс 5. Роботи зображають негативні наслідки трагедій у довкіллі. Таким чином організатори хочуть привернути увагу людей до цієї теми. Окрім того, на експозиції презентують альтернативні вирішення проблеми ліквідації сміття. Відвідати виставку усі охочі можуть від сьогодні до 6 серпня у парку культури.
Виставка 30 плюс 5 – це тематична колекція екоплакатів дизайнерів з 24 країн світу. Вони створили роботи, що відображають ставлення до минулих екологічних катастроф в історії.
Даний проект, він має назву, оригінальну назву 30 плюс 5, тобто це був проект, який вже зазначала, який був сформований до 30-ї, ну, тобто до роковин, 30 років Чорнобилю, 5 років Фукусімі, і тому 30 плюс 5. От, в самому форматі виставки використано 35 плакатів. Рівень також дизайнерів і графіків також різний, тобто це від метрів дизайну до просто початківців-аматорів, тому що конкурси у нас проходять на відкритій основі, просто потім вибираються найкращі роботи. Ну і наразі під цей проект вибрані ці 35 плакати.
Окрім експозиції творчих робіт, організатори планують показати документальну стрічку про відходи у Каїрі та обговорити проблеми львівського сміттєзвалища. Також на виставці презентують проект ліквідації поліетиленових пакетів з супермаркетів міста. Якщо львів'яни зацікавляться подібними заходами, то у планах створити міні-дискусійний клуб.
Це буде на території парку, це буде проектор, тобто натягнутий монітор, можна буде переглядати просто небо. Відвідувачі очікуємо, так як ми, в принципі, давали такий непоганий піар, то відвідувачі очікуємо, ну, там, до 1000 людей.
Цю виставку уже презентували у Львові у квітні, але після трагедії у Грибовичах інтерес до неї лише зріс. Містяни вважають таку акцію дуже потрібною зараз.
Я вважаю, що треба таких виставок проводити обов'язково дуже часто, вчити людей любити природу, поважати природу, охороняти її, а не знищувати, як це зараз робиться.
Організатори виставки хочуть привернути увагу людей до проблем довкілля, змусити їх задуматися про свою шкідливу діяльність та зменшити її. Виставка триватиме до 6 серпня. Ірина Ладика, Любомир Козак. Новини.
Що ж, у мене це вся інформація на цю годину. Підсумуємо день звично у випуску о 20:30. Пам'ятайте, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі lviv.tv. До зустрічі!